Доброго дня, шановне панство! З цього відео почнемо використовувати MySQL вже за допомогою JDBC, тобто Java Database Connectivity. І розглянемо такі класи, точніше інтерфейси Connection, Statement і ResultSet. Давайте познайомимось з цим ближче. API підключення до бази даних JDBC забезпечує універсальний доступ до даних з мови програмування Java. Використовуючи JDBC API, ви можете отримати доступ практично до будь-якого джерела даних. Технологія JDBC також забезпечує загальну базу, на якій можна створювати інструменти та альтернативні інтерфейси. Щоб використовувати JDBC API з певною системою керування баз даних, вам потрібен драйвер, який ми завантажували на попередньому відео з допомогою Maven. Драйвер на основі технології JDBC для посередництва між технологією JDBC і базою даних. Залежно від різних факторів, драйвер може бути написаний виключно мовою програмування Java або сумішшю мов програмування Java та різних методів Java Native Interface. Щоб отримати драйвер JDBC для певної системи керування баз даних, перегляньте JDBC Data Access API. Де ж це і знаходиться JDBC Data Access API. Залишу в описі посилання на відео, в принципі, маленька така стаття. І ось JDBC Data Access API. Сюди переходите і, в принципі, можете ознайомитись все, що є таким інтерфейсом JDBC. Виходить так, що якщо скорочено, JDBC — це інтерфейс. На основі цього інтерфейсу пишеться якийсь коннектор, наприклад, який ми завантажили вчора, MySQL коннектор. Цей API діє через цей написаний коннектор, а коннектор вже знає, як звертатись до бази даних. Отакий виходить ланцюжок. Тобто, фактично, як ви бачите, дивіться, statement, result set, connection, driver manager, про ці інтерфейси, які ми зараз будемо дивитися, вони всі знаходяться в базовому пакеті Java. Оп-оп-оп, йдемо сюди. Так. Ось, вони знаходяться Java SQL, тобто в самому JDK. Це не є бібліотекою, яку ми завантажуємо додатково. Просто ця бібліотека, вона основана на інтерфейсах цього JDBC. Тобто ви пишете код на JDBC цьому Connection, Statement, Result Set, Prepare Statement, Callable, там все ці інтерфейси, а вони вже використовують під капотом, що ви підключите, який коннектор. Тобто він може бути MySQL, PostgreSQL, там, Oracle, все рівно. Міняєте ці коннектори, і Працюєте з різними базами даних, а код, який ви написали на цьому API JDBC, він залишається. Давайте подивимось трохи ближче. І так, інтерфейс Connection, сесія з конкретною базою даних. Інструкція SQL виконується, а результати повертаються в контексті цього з'єднання. Connection може надавати інформацію, що описує його таблицю, підтримку граматику SQL, збережені процедури, можливість цього з'єднання тощо. Ця інформація отримується за допомогою методу getMetadata. Давайте, от, наприклад, connection, так, сюди. Є таке get metadata. Ось цей метод, і вам повертає всі метадані. Можете, в принципі, з цим більше ознайомитись самостійно. Хотів ще сказати одну цікаву річ. Раніше десь версія Java 6, MySQL 4, треба було реєструвати тот коннектор, який ми підключили через class .forName. Передаємо туди драйвер, тобто в кожного класу є MySQL, MySQL, здається, він тепер сюди переїхав. JDBC, драйвер. Ось. Треба було реєструвати повний шлях. Наприклад, class.forName, потім туди пишемо стрінгом com, MySQL, CG, JDBC і драйвер. Таким чином ми реєстрували драйвер MySQL, а вже після цього там підключатись до нього. Зараз це не потрібно. Вже віртуальна машина Java сама розуміє і підключає, реєструє його. Тож зараз достатньо просто сказати Driver Manager, Get Connection, і сюди ми передаємо JDBC, MySQL, localhost 3306, яке ми створили у нас базово. І звертаємось до нашої бази даних. Назва її study. Так, DB Browser, Schemas, Study. Ось ця наша study. І ми до неї звертаємо ось ці наші child і parent таблички. Давай трошки так зробимо. Так, достатньо. Ось. Передаємо сюди логін і пароль. У мене, в принципі, root root. Далі, після того, як ми отримали connection до бази даних, ми можемо отримати statement, який використовується для виконання статичного оператора SQL і повернення отриманих ним результатів. Отримаємо statement за допомогою метода у connection createStatement і отримали цей statement. Давай далі подивимось, як з ним працювати.
Переходимо в цей метод. І зараз я розповім про інтерфейс ResultSet. ResultSet – це таблиця даних, що представляє набір результатів бази даних, яка зазвичай генерується шляхом виконання оператора, який запитує базу даних. ResultSet підтримує курсор, що вказує на поточний рядок даних. Спочатку курсор розташовується перед першим рядком. Метод next переміщує курсор до наступного рядка, коли в об'єкті ResultSet більше немає рядків, він повертає false. Дивіться, ми звертаємося до statement, викликаємо метод executeQuery і робимо запит в базу даних. Ну, наприклад, що ти велике parent. Select all from parent. Коли ми отримуємо, наприклад, давайте так, сюди parent. Select all from, ну тут пише базу даних, в принципі, щоб ми більш зрозуміло було. Ось, і ми отримали оцю таку табличку цих рядків. І курсор, бачите, знаходиться, наприклад, тут. В result set курсор знаходиться перед цим рядком. І він нам повертає ось цей список цих рядків. І ми тримаємо його в result set. Після цього, коли ми отримали цей result set, ми кажемо йому next в while. Таким чином, ми отримаємо, що наш курсор переміщується на перший наш рядок. Ось, на оцей. Після цього ми можемо отримати ці дані. Дивіться, тут цікаво те, що я помітив, що вони не в тому рядку, не в тому рядку, не в тому порядку. Дайте сюди. Ось бачите, ID, Age, Gender і Name. Це не конкретний, некоректний порядок. Коректний порядок буде ID, Name, Gender і Age. Не знаю чому. От дивіться. ID, Name, Gender і Age. Не знаю, чому в DBViewer воно некоректний порядок. Ну, щоб ви просто знали, тут може бути некоректний. Чому? Дивіться, ми можемо. Чому це важливо? Чому ми можемо отримувати як по індексу, так і по назві колонок. Якщо ви просто знаєте конкретний порядок цих колонок, ви можете звертатись по індексу 1, 2, 3, 4 і отримуєте результат. Давайте запустимо. Поїхали. І, як ви бачите, отримали той самий результат. Том, Анна, Боб. Том, Анна, Боб. Так само можна через назву колонки. Той самий запит.
Той самий запит select all from знову parent. Хочу бути великим. Добре. Вся логіка, бачите, така сама, але ми звертаємось через назву. І ми таким чином спокійно тепер можемо навіть міняти місцями. Тобто нам все рівно, ми звертаємось по імені. Якщо б ми тут поміняли місцями 3 і 2, а нам треба. Так, ні, це не буде різниця. Давайте тут ось це поміняємо. 2 і 1. Я тут, до речі, ось сюди string повертаю. Тоді, в принципі, ніякої різниці не буде. Але якщо ви хочете конкретно повертати, наприклад, get int, ось тут вже буде помилка, тому що під номером 2 в нього знаходиться ім'я, а це string. Тому буде помилка. Ось чому по індексам це небезпечно може бути. Бачите, не може отримувати з типу Tom int. Ми тут вказуємо int і хочемо отримувати int. Ну, якщо ми так зробили get string, то, в принципі, ніякої різниці не було. Але нам треба було б int або long, тобто number, бачите, ніякої різниці. А якщо ви конкретно хочете отримувати не string, тобто фактично ви можете все string ом отримати, але якщо вам потрібно число, і ви можете переплутати нумерацію колонок, от тоді можуть бути проблеми. А в цьому випадку взагалі ніяких проблем немає. Ви конкретно кажете, що ви хочете отримати. І тут пишете не get string, там get long, здається, там, age, get int. Проблем не буде. Все, відпрацьовує супер. А от якщо ви тут напишете name і get int, а от тоді теж будуть вже проблеми. Давайте подивимось insert. Тепер ми так само використовуємо insert и. Insert parent. Ось таке саме. Фактично копіюю і вставляю сюди. Цікаво, крапка запятою. З комою тут не потрібно. І ми отримаємо тепер, робимо execute update і отримуємо кількість колонок, які було оновлено. Ото, оце int повертається, це кількість оновлених колонок. Давайте подивимось далі. І я одразу, коротше, викликаю statement by label, щоб показати, що було додано. Повинно бути insert into parent. Якийсь parent цікавий. Так, нове значення у нас буде John, чувак і, здається, age. Так, в нього буде null.
Так. Давайте запустимо. Запускаємо. Дивимось. У нас з'явився наш чувак Джон. До речі, ми сюди передали null. Age пише 0. Тобто для нього, якщо null це 0. Сюди. Для нього null це 0. Цікаво. Для того, щоб не викидало помилки, то, в принципі, getInt. Це ще немає int. Угу. Ну так. В принципі, ми не можемо дізнатися, null чи null, не null, просто отримаємо 0. Ну, в принципі, age не повинно бути null, може бути null, ну, ніякої, в принципі, різниці. Ось таким чином ми додаємо ще нашого нового чувака. Йдемо далі. Тепер використовуємо update. Беремо нашого parent, виставляємо йому 20 років, де name John. Це той чувак, який ми тільки що додали, і отримуємо кількість рядків, які ми обновили. Теж буде, в принципі, 1. Ви можете, в принципі, написати where, так, і оновлюється у вас всі 8 рядків. Ось, і ви отримаєте тут число 8. Можете, в принципі, з цим погратися. Так, updated 1, наш Джон тепер 20. Йдемо далі. Наступне delete. Все те ж саме. Те ж саме statement, execute update, delete from parent where ID дорівнює 8. Тобто видаляємо нашого чувака Джона. Знову отримуємо тут 1. Можемо теж написати where. А знаєте що? Давайте не будемо писати where. Просто подивимося. Повинно повернути 8. Тобто фактично видалить все із таблички parent. Поїхали. 8. Йдемо сюди. Оновлюємо. Все. Нема нічого. Отаким чином ми можемо використовувати JDBC, щоб працювати з MySQL. Можна з PostgreSQL, з Oracle, в принципі, всі, які. Тобто, дивіться, цей код можна не змінювати. Тобто є загальний SQL, так, кожна база даних може мати свою якусь трохи різницю в якомусь коді, але є базовий SQL код, який використовує всі бази даних. Він однаковий для всіх. Можете підключити якийсь інший конектор, не змінюючи цей код, і він буде працювати з іншою базою даних. Отакий дуже сильний і потужний інструмент, як JDBC, щоб працювати з базами даних. Сподіваюсь, вам стало трохи більш зрозуміло, як працювати з допомогою Java з базою даних через JDBC API. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.